Як взагалі оцей рік пережила ваша служба, ваші співробітники по відношенню до військових дій? Напевно, залучалися до допомоги.
Так, на жаль, Київська область однією з перших прийняла на себе війну. 24 лютого війська вже зайшли на півночі, це Іванків, там 25-26 лютого Буча, Гостомель, Ірпінь. Зв'язку з нашими співробітниками або не було, або він був геть недоступний, незадовільний, але, незважаючи ні на що, наші працівники залишалися на місцях і, наскільки це було можливо, надавали екстрену медичну допомогу на території окупованих територій. А під окупацією у нас немало небагато було підрозділів. Це Вишгородська станція, Красятичі, Іванків, Димер, Бородянка, Буча, Гостомель, Фастівська станція, це Макарів та Мила. І я дуже вдячна нашим працівникам, що залишалися, вони цілодобово майже працювали, тому що в них не було змоги добратися додому, і вони розуміли, що якщо вони покинуть свій пост, доберуться якось додому, то на зміну їм ніхто не прийде, тобто їх регіон залишиться без медичного персоналу. У нас дуже багато працівників, які були відзначені державними нагородами, грамотами, подяками. І хочу сказати, що у минулому році до Дня екстреної медичної допомоги Кабінет міністрів України нагородив почесною грамотою наш колектив. Якщо можна, так його знімете повним, видно, да? І відзнакою. От. Це заслужено. Після деокупації наших територій протягом березня місяця наші бригади в складі 5-6 бригад щодня приймали участь в евакуаційних заходах Київщини. Це було і під час окупації, і вже після того, як пройшла деокупація, ми надавали допомогу, вивозили тяжких пацієнтів на територію Києва і інших лікувальних закладів Київської області.
А можете пригадати якусь історію таку яскраву, пов'язану з евакуацією?
Когось.
Ну, був такий випадок, коли наші підійшли до підірваного моста, нас викликали, я, на жаль, не пам'ятаю населений пункт, здається, це був Димер. Викликали до пацієнта, у пацієнта гострий інфаркт міокарду, його було треба терміново госпіталізувати до лікувального закладу, міст був розбитий, і наші співробітники вбрід перейшли разом з пацієнт на ношах, і вбрід перейшли через річку і перенесли на другий берег, передали бригаді цього пацієнта. І це не поодинокі випадки, коли наші працівники, незважаючи ні на що, робили те, що вміли. А вміють вони лікувати людей. Під час евакуації, коли заїжджали на окуповані території, також не знали, куди їдуть, що там чекає, тому що я навіть одного разу також приймала участь в евакуації пацієнтів з Бучі. Розумієш, що проїжджаєш, ну от ми проїжджаємо розбиті машини, в машинах сидять трупи, яких просто розстріляли, до них ніхто не може добратися. Там десь без голови валяється чоловік вздовж дороги без ноги, і ну, це страшно, на це страшно дивитись. Ми тоді евакуювали пацієнтів з геріатричного будинку. Ну, слава Богу, ці люди не розуміли, що відбувається, тому що це деменція і так далі. Але те страхіття, яке твориться навколо, коли зупиняють рашисти і питають, ну що, когда ваші будуть з нами договариватися? І ти розумієш, що ти не можеш їм нічого сказати, тому що ну, за твої слова ти будеш нести відповідальність життям не тільки своїм, а й тих, хто тут разом з тобою. Тому це той момент, коли просто зціпивши зуби, ти розумієш, що треба виїхати. І так було не тільки з тими людьми, з якими я їздила, а так було з усіма командами, які попадали на територію, зайняту, окуповану рашистами. Когось роздягали, когось перевіряли, над кимось сміялися. І, ну, слава Богу, ми вийшли тоді без якихось втрат. І саме основне, що ми допомогли тим людям, які знаходились на цій території. Ми допомогли їм виїхати, допомогли вчасно надати допомогу, доставити їх до лікувальних закладів, де вони змогли на той час отримати кваліфіковану допомогу.
А от для вас особисто цей рік чим найбільше запам'ятався?
Ви знаєте, було 8 березня, і я пам'ятаю, ну, згадали, а пройшов рік. А рік пройшов настільки швидко, що просто він починався вранці і закінчувався вранці. Тобто сказати щось таке особливе, головне, що, як по мені, це те, що ми живемо зараз на вільній Київщині, що ми можемо далі розвиватись і працювати. За цей рік ми настільки всі здружилися, я маю на увазі лікарні, всі служби, що департамент, що це була єдина родина, тому що як робити, ніхто не знав. Як не знаєш, що робити, роби, як знаєш, да? Як вмієш. І ми робили, як вміли. Треба було розвантажити гуманітарку, ми йшли і розвантажували. Треба було поїхати щось комусь відвезти, їхали і відвозили. І не було розподілу, це не входить до моїх посадових обов'язків, я вже переробив. Працювали 24/7 в цілодобовому режимі. Тут у нас на роботі жили працівники, тому що треба було і нараховувати заробітну плату, і забезпечувати кадровий потенціал, а можливості добиратися до своїх домівок люди не мали. Тому розташовувалися тут, готували їсти, вели такий воєнний спосіб життя. І ще раз повторю, кожен повинен робити те, що вміє. І кожен герой на своєму місці.
Як колектив ваш пережив оцей рік? Що змінилося?
Колектив, мені здається, згуртувався після цього. Згуртувався, і у нас майже ніхто не покинув. Були люди, які виїхали на початку війни, це там, де була масова окупація, але багато вже повернулися. Є, звичайно, люди, які до сих пір знаходяться за кордоном. Чи повернуться, чи ні, час покаже. Але у нас не було критичної нестачі працівників. У нас бригади майже щодня виходили в повному об'ємі на свої робочі місця. Коли не було можливості перекривати якісь пункти базування, ми підтягували з інших станцій бригади, вони перекривали, тобто допомога надавалася в повному об'ємі. І за це я дуже дякую своєму колективу, дякую працівникам, тому що не побоялися Не підставили, а навпаки підтримали і залишилися людьми, залишилися працівниками. Тому їм дуже вдячна.
Ну, це дійсно вражає, тому що так от те, що мені знов-таки доводиться чути, і в багатьох лікарнях нестача спеціалістів, і там уже там, вчителів, то точно нестача дуже велика по країні. У вас колектив тримається.
Тримається, але ми потребуємо, звісно, потребуємо нові кадри, особливо це фельдшерів з медицини невідкладних станів. Так що, хто шукає роботу, будь ласка, ми запрошуємо до нашого центру.
Куди звертатися?
В кадрову.
В обласну лікарню.
Сюди, в обласний центр екстреної медичної допомоги.
Яку допомогу зараз от, стосовно ЗСУ ви надаєте?
Наші бригади приймають участь у перевезенні військовослужбовців, поранених військовослужбовців як міжрегіональні, так і на рівні області з одного закладу в інший, закладу охорони здоров'я маю на увазі. Хочу також додати, що у травні минулого року ми приймали активну участь, а це було 6 бригад екстреної медичної допомоги, наряду з іншими центрами екстреної медичної допомоги, де було понад, певно, 150 бригад з усієї України. Локалізувалися ми тоді в Запоріжжі, і це планувалася евакуація військовослужбовців Азову. Але, на жаль, на той час, як ми розуміємо, вже розуміємо, що така евакуація не відбулася, там прожили 3 чи 4 дні, і на зворотньому шляху ми забирали військовослужбовців із Дніпровського шпиталю військового і перевозили до шпиталів на території Києва та Київщини. Тобто ми зараз активно приймаємо участь в наданні допомоги. Це або човниковий метод. Човниковий – це коли ми передаємо одного пацієнта, який не в критичному, не в екстреному стані, між областями, щоб полегшити логістику, або ж самі вже з місця до місця веземо таких пацієнтів.
У ваших співробітників, ну, я впевнений, колосальний досвід. Чи діляться вони ним з, можливо, якісь там зараз тренінги проводяться, курси, тому що там виживання зараз, що на прифронтовій території, що у нас тут різні бувають випадки, і дуже важливо вміти це робити.
Так, у нас на території у нас в центрі працює навчально-тренувальний центр, і інструктори, які навчені, мають відповідні сертифікати.
Навчають, передають свій досвід і навчають наших працівників. Вони виїжджають по станціям, підстанціям, по пунктам постійного базування, там, де базуються наші бригади, і хоча б один раз на місяць вони спілкуються з членами бригади. Це хоча б, а так частіше це 2-3 рази на місяць. Також наші інструктори надають методичну допомогу, проводять навчання військовим Збройних сил України. Це по запрошенню, коли там збирають, ну, просить командування, тактична медицина, ну і так далі.
Яка зараз ще допомога з боку держави потрібна вашій службі?
Наша служба зараз знаходиться на достатньо високому рівні в плані фінансування від Національної служби здоров'я. У нас повністю поновлений автопарк, у нас в достатній кількості лікарських засобів, виробів медичного призначення. Ми вчасно виплачуємо як аванс, так і заробітну плату нашим працівникам. Звичайно, хочеться більше, звичайно, хочеться іще краще, але якщо буде так, то хотілося, щоб в 2020 році було анонсовано, що тоді, коли ми доставляємо пацієнта з інсультом або інфарктом до відповідного закладу охорони здоров'я, у 95%, якщо таке буде, то нам будуть доплачувати щомісячно 5% від контрактування нашого з Національною службою здоров'я. Але тоді почався ковід, трошки відсрочили, почалася війна, і хотілося б, щоб таки поновили цю умову, така стимулююча умова для наших бригад.